Українська народна казка Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда, поїдь діду в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. Та я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав. Вирубав деревинку, зробив колисочку, поклала баба ту деревинку в колисочку. Коли ще й пісню співає? Люлі люлі телесику, наварила кулешику. І з ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже Зробить мені, тато, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, він і поїхав. Їздить телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує хто ж не моя, матінки, голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він почув, що не матерін голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Ковалі скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він думав, що то мати ближче, ближче човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човника та й понесла до своєї хати, приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленко й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленка натопив піч так, щоб аж каміння розпадалося, та з мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже «Сідайте, телесику на лопату. А він каже, коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку, так? каже. Та нібо, сідай зовсім. Він і поклав голову, отак, може, та нібо, ні, сідай увесь. Ну як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка. Ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесік, бо я не знаю як. Вона їй почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її в піч і з заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на привисеченного явора та й сидить. От Змія прилетіла з гостями. Зміючка Оленко, відчини не чуть. Зміючка Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія за слінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві, покочуються, повалюються телесикового м'ясця, наївшись, а Телесики з явора. Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це, та знов покочуються, повалюються телесикого м'ясця наївшись. А він знову покотіться, поваліться Оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову, що воно таке? Давай шукати, давай дивитись та й огледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали. А не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Ковалі скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей та Лесик їх і просить. Гуси гуси гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батеньки їсти і пити, ще й хороше походити. А гусі ха кажуть нехай тебе середні візьмуть. У змій, а змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесики просить Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Та понесіть до батенька, а в батеньки їсти і пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А я вір аж трещить, відпочинуть змії та й знов аж летить іще табун гусей, Телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. І ці кажуть, нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесік, от-от я віру паде. от-от доведеться пропасти. Коли це летить одним одне гусеня, підбилось силу. летить Телесик до нього. Гуся гуся гусенятко, візьми мене на крилятко. та понеси до батінька. а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопила його на крила, та втомилось сердешне, так низенько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадило Телесика на причілку на двору, а само ходить по двору пасеться, сидить Телесик на причілку та й слухав, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжки, виймає з печі і каже Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. а те Лесік зна двору, а мені. А вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А те Лесік знов, а мені? Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось, наче гукає? Та то каже дід, мабуть, так учувається, то знов баба. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, з каже Телесік. Отже, такі озивається, говорить баба, та зирку в вікно аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та повиходили, та повхопили його та внесли в хату. Та такі раді. А гусятко ходить по двору мати і побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже, ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і попоїли, і під крильця насипали пшона, так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.